Сьогодні ми будемо говорити дуже багато про те, куди рухається ринок.
Очікуваний ріст сектору вікон і дверей, коли буде масштабна відбудова, від ста до двохсот відсотків.
Дуже дякуємо організаторам за такий чудовий інструмент для спілкування нашої віконної тусовки в цей непростий час для нас всіх.
Усі загальні враження, які ми отримали сьогодні на цьому міроприємстві, досить позитивні. Люди можуть поспілкуватися один з одним. Атмосфера досить приємна.
Війна закінчиться скоро, Україна почне розвиватися, що оконний ринок очікує бум.
Ця конференція дає можливість почути від влади, куди рухається ринок вікон та скла в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Сьогоднішня зустріч, без сумніву, потрібна. Цікаво послухати про нові якісь тренди в межах існуючих тенденцій, якісь особливості.
Ринок покупця і клієнта, він почав змінюватися.
Зараз важимо, хто буде будувати, за які кошти буде будувати і в якому регіоні буде будувати.
Актуальні теми, класні, цікаві спікери, головне, що актуальні.
На цій конференції я вперше. Рівень не гірший, ніж в Європі. Мені сподобалось. Теми, які підіймаються на конференції, вважаю, що дуже достатньо актуальні, наболіли.